Такий нині вигляд має центр міста Часів Яр, яке щодня обстрілює російська армія. Це будівля школи, вікна розбиті, дах зруйнований, на дорозі залишки снарядів.
Руйнування в громаді продовжуються. На жаль, щодня відбуваються обстріли, руйнуються як багатоповерхові будинки, так і будинки з приватного сектору. Немає значення для Російської Федерації, по чому стріляти. На мою думку, це вже просто руйнування не просто інфраструктури міста, а самого міста, що відбувалося в Бахмуті, що відбувається в Бахмутському районі, те ж саме відбувається і в місті Часів Яр.
На стінах будинку культури сліди від уламків снарядів, зачинені та потрощені магазини, на вході до міського парку згоріла автівка.
Ми перебуваємо в нашому Часовоярському міському парку. Це місце, де раніше відпочивали люди, проводили свій вільний час, вихідні. А зараз ви бачите, що з нашим містом коїть. Знищують навіть те, що пояснити просто не можна. Тут немає військових, ніколи не було, хто на видному місці буде стояти. І ось таке. Це старі прильоти, їм декілька тижнів.
Біля міського стадіону вирва від авіабомби.
На даний момент ми бачимо вже тільки залишки. На момент прильоту тут було набагато більше вирва. Це вже так земля осипалась, сунулась, трохи прибила. А так, ну, більше чотирьох метрів вглиб і близько восьми в діаметрі.
На доріжках парку гілля потрощених обстрілами дерев, на клумбах цвітуть троянди.
Зовсім незвично бачити наш парк в такому стані. Те, що розбито, ну, це зрозуміло, на жаль, війна. А те, що воно заросло, всі наші дерева зараз, які ми минуло, позаминулого року висаджували, наводили лад і красу в місті спільними зусиллями, з освітою. Ну, зараз маємо таке. Війна не щадить нікого і нічого.
Сергій Чаус каже, евакуація у місті не припиняється.
Зараз в місті чуть менше тисячі осіб залишається. Працюємо все, в принципі, як і завжди. Надання гуманітарної допомоги, забезпечення водопостачанням, електрики, газу немає. Продовжується евакуація. На жаль, зараз вона трохи заповільнилась, тому що ну, для цього є деякі причини особисті у кожного громадянина. Одні аргументують, та в принципі аргументи залишились ті ж самі. Хтось просто не бажає покидати свою домівку, хтось не має для цього можливості моральної, хтось фізичної, хоча роз'яснюємо і показуємо, куди відвозимо, які умови для цього створюємо.
Житель Часового Яру Вадим каже, евакуювався до Полтави п'ять місяців тому, нині приїхав до міста за речами.
Сейчас вернулся посмотреть квартиру сына. Сына квартира сгорела. А у моей окон нету.
Ну и там вещи какие-то позабирать, что, что осталось. А завтра буду собираться. А что тут находиться? Света ни- ничего нету. Тут делать нечего. Хотя люди вот только что одноклассницу свою встретил, живет здесь.
Місто Часів Яр розташоване за п'ятнадцять кілометрів від Бахмута. До повномасштабного російського вторгнення тут проживали тринадцять тисяч людей. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова, Суспільне новини, Донбас.